Незручна білизна завдає дискомфорту протягом дня. Улюблена сукня не сидить, як хотілося б. Розпакуй представляє трусики з утягуючим ефектом "Талія Контрол". Усього від ста сорока дев'яти гривень. "Талія Контрол" – це ідеальні форми та неперевершений комфорт. Трусики створені з неймовірно приємної та дихаючої тканини на основі бавовни. Вона чудово тягнеться і ніжно огортає ваше тіло. М'якість та комфорт протягом усього дня гарантовані. Широка резинка ефективно коригує зону талії, створює гладкі лінії та стрункий силует. Ви тільки погляньте, як це працює. Трусики ідеально підходять для будь-якого вбрання, від повсякденного одягу до вечірньої сукні. Відчуйте впевненість у кожній деталі з трусиками "Талія Контрол". Комфорт, корекція та стиль – все в одному. Усього від ста сорока дев'яти гривень. "Талія Контрол" – ваш секрет ідеального силуету. Телефонуйте!